На бойовий штаб розвідбатальйону надходить термінова директива сформувати групу з шести осіб і висунутися в тил ворога на двадцять п'ять кілометрів. Командир батальйону отримує дані, що в квадраті, куди має йти група, супутникові знімки фіксують незрозумілу активність. Там з'являється техніка без маркувань, періодично зникає зв'язок і двічі збивали безпілотники, які намагалися розвідати ситуацію з повітря. Завдання – вийти в заданий квадрат, визначити, що там відбувається, візуально підтвердити активність або її відсутність, передати дані і повернутися без вступу в контакт. Група формується зі шести бійців, усі досвідчені, не випадкові. Командир групи – капітан з позивним «Слон», ветеран, якому довіряють найскладніші завдання. До складу групи входять Палич, фахівець з орієнтування і картографії, Тер, снайпер і розвідник-спостерігач, Бурий, сапер, який вміє не лише ставити, а й знімати пастки, Сота, бойовий медик, трохи дивакуватий, але вправний у справі, Грім – зв'язківець, який забезпечує надійний канал зв'язку навіть у глушилках. Всі вони знають один одного, працювали разом раніше, і між ними вже давно вироблена тиха взаємодія, без зайвих слів, по погляду, по жесту. Група отримує останній брифінг, карти, канали радіо, шифри, маскувальні комплекти, автономне харчування на три дні, перевіряє зброю та оснащення. Вихід призначено на третю тридцять ночі під прикриттям туману та низької хмарності. Вихід здійснюється через посадку за лінією оборони, потім перетин балок, мінних ділянок, кількох старих доріг і занедбаних об'єктів. Рух відбувається в режимі повної тиші, з мінімальним використанням зв'язку. Перші сім годин група просувається без ускладнень. Лише кілька разів доводиться перечікувати у вимоїнах через проліт ворожих дронів «Камікадзе», які патрулюють лісосмуги. Палич орієнтується по карті і виводить маршрут з максимальною прив'язкою до рельєфу, уникання відкритих ділянок, технічних доріг, високовольтних ліній. Бурий в одному місці фіксує стару розтяжку. Схоже, хтось намагався перекрити прохід із заходу. Його не турбує пастка, його насторожує те, що вона не стара, їй день-два максимум. Це означає, що хтось зовсім поруч, і цей хтось не хоче, щоб туди хтось зайшов. Слон приймає рішення не зупинятись, але рухатись ще обережніше. Коли вони наближаються до району фіксації активності, перше, що впадає в очі – дивна тиша. Надто правильна, глуха тиша. Ні птахів, ні собак, ні найменшого шелесту, хоча вітер слабко колише верхівки дерев. Тер фіксує через приціл кілька будівель на горизонті. Стара ферма, але з дивно новими дахами. Грім передає коротке повідомлення по захищеному каналу.
Маємо зоровий контакт зі структурами в заданому квадраті. Слон дає команду зайняти спостережний рубіж і вести візуальне спостереження. Вони закопуються в балці, маскуються під корінням дерев і спостерігають. Бурий бачить, як на сухій ділянці землі залишено чіткі сліди від гусеничної техніки. Не старі, свіжі. Палич звіряє карту. На цьому місці не мало бути нічого. Ані баз, ані руху, ані розташувань підрозділів. Сота крізь тепловізор бачить слабке теплове випромінювання з приміщення ферми. Значить, там або є люди, або включене обладнання. Вони чекають ще півгодини. Потім Тер доповідає. Праворуч у посадці рух щонайменше двоє, з гвинтівками, в маскувальному одязі, не наші. Усі розуміють, це засідка. Але вона не атакує. Їх просто чекають. Або на них, або на когось іншого. Слон показує жест «завмерти». Минуло десять хвилин. Потім двадцять. Ворожі бійці змінюють позиції. Один переміщується вліво, інший відходить за дерево. У цей момент з'являється прогалина. На короткий час фланг засідки лишається відкритим. Слон миттєво приймає рішення. Без звуку жестами він дає команду Бурому і Паличу обійти зліва. Тер лишається на прикритті. Грім і Сота забезпечують тил. За п'ять хвилин вони вже впритул до ворогів. Жодного пострілу. Ножі. Тихо, холодно, швидко. Один біжить, його перехоплює слон. В кількох рухах валить на землю і закручує руки за спину. В полон беруть їхнього командира, капітана. Полоненого капітана допитують одразу після зачистки місця засідки, його зв'язують, рот заклеюють, але слон дає команду зняти скотч, як тільки переконується, що в нього немає засобів самогубства чи маячка. Сота контролює пульс і тиск, і як тільки стан дозволяє, починається допит. Спочатку мовчить, потім на фоні погроз і показу карт навколишньої території починає говорити, ламається не одразу, але зрештою каже: головне, у вашому штабі є кріт, саме тому засідка була підготовлена, саме тому маршрут був спалений, саме тому перехоплювали канали ще до вашого виходу. Коли його питали, хто саме, той уникав прямої відповіді, аж поки слон не натиснув психологічно. Нагадав, що або він зараз усе скаже і лишиться живим, або залишиться в цій балці без зв'язку, і тоді його знайдуть не свої. Після паузи полонений каже: це майор, прикомандирований до штабу вашого батальйону, з іншого підрозділу. Спочатку працював на логістиці, потім почав з'являтись на плануваннях, був присутній при розробці маршруту цієї операції, а потім різко зник. Слон і Палич переглядаються, обличчя у них змінюються, вони розуміють, про кого йде мова, все сходиться. Той майор просився піти в тил разом із ними, але за день до виходу зник, пославшись на терміновий виїзд у штаб сектору. Після зізнання полоненого стає зрозуміло, що маршрут виходу спалений, Відхід тим самим шляхом – самогубство. Слон приймає рішення. Група ділиться навпіл. Перша – сота, Грім і Палич повертається з полоненим. Друга – Слон, Бурий і Тер лишаються виконувати завдання. Слон коротко пояснює, що група прикриття піде в обхід не по вихідному маршруту, а через район, де розташовані позиції сусідньої бригади. До них є контакт, були спільні виходи раніше, план чіткий – добратися до них, не світитись, не давати знати про повернення, не повідомляти нікого з командування, щоб не попередити крота про те, що група не лише вижила, але й має язика. Зранку вони починають рух, шлях непростий, йдуть через балки, ріллі. Селища, які давно вже викреслені з карт, в одному місці доводиться лізти через дренажну трубу під колишнім залізничним насипом, потім кілька годин повзуть лісопосадкою, далі виходять на точку контакту, встановлюють зв'язок із сусідами, це підрозділ п'ятдесят дев'ятої, командир приймає їх, не ставить зайвих запитань, дає їм машину, старий уазик із перевіреним водієм, який довозить їх до тилового штабу, дорогою об'їжджають два блокпости, далі ще сорок хвилин по ґрунтовках. Машину не зупиняють, бо той водій знає, де проїжджати без розмов. Близько опівночі вони прибувають до розташування свого батальйону, заходять з чорного входу, передають полоненого, надають перший рапорт, командування в шоці, але мовчить, бо якщо в штабі дійсно є зрадник, зайвий шум тільки попередить його. Тим часом інша група – Слон, Тер і Бурий – просуваються в обхід, займають нову спостережну точку на схилі кар'єру, звідки видно квадрат, що їх цікавить. Те, що вони бачать, виходить за межі очікуваного. Територія огороджена, колючий дріт, кілька вишок спостереження, посеред огородженої ділянки двоповерховий будинок, що раніше, згідно з картою, був фермерським господарством, але зараз має ознаки активного використання. Навколо нього до десятка наметів. Поруч ангар з позашляховиками без номерів, видно чітку логістику руху, Тер фіксує через оптику моменти прибуття і відправлення машин, кілька разів бачить, як офіцери з планшетами виходять із будівлі і показують щось іншим. У дворі є навіс, під яким стоїть дизель-генератор з антен на даху будівлі. Тер розуміє, це не просто пункт управління, це штаб, причому високого рівня, щонайменше армійського корпусу. Видно, що техніка змінюється. Одна бронемашина заходить, інша виїжджає. В одному з бокових секторів є зовнішній периметр охорони з трьома позиціями. Між ними прокладена доріжка для патруля. На дахах деяких споруд спостережні точки з біноклями.
Але систему П П О або засобів ураження по периметру не видно. ТЕР усе фіксує на фото. Бурий позначає маршрут руху охоронців. Слон креслить схему, хто куди заходить, коли змінюється варта, в який час приїжджають машини. Через п'ять годин спостереження вони мають повну модель структури, на основі якої можна планувати або удар, або диверсію, або точкове знищення командного складу. Головне, вони не світяться, і звідти поки ніхто не підозрює, що їх хтось бачить, що десь у лісі за чотирма сотнями метрів від штабу армійського корпусу працює українська розвідка, фіксує, хто саме віддає накази на південному напрямку. Щоранку в двір приїжджає чорний бус, звідти виходять троє, схожих на офіцерів ГРУ. Це може бути підтвердженням того, що тут не лише командування армійського рівня, а й зовнішній контроль. Вся інформація акуратно фіксується, всі дані звіряються по часу, уточнюються, кожна дрібниця може бути вирішальною, коли команда повернеться і передасть цю інформацію. Вона може змінити хід не лише одного бою, а цілої кампанії. Після завершення спостереження і збору всіх даних група капітана Слона починає підготовку до відходу. Розуміють, що залишатись у зоні ще бодай годину – це ризик втрати всього зібраного і життя. Тер ще раз перевіряє периметр через оптику, Бурий знищує тимчасові укриття, залишки їжі, сліди перебування – усе згортається максимально тихо. Слон дає команду відходити, маршрут такий самий, як у першої групи, через сектор п'ятдесят дев'ятої бригади, оминаючи спалений напрямок виходу. Йдуть по одному, з інтервалом у десять хвилин, щоб у разі виявлення хоча б частина мала шанс відійти. Протягом п'яти годин лісами і чагарниками просуваються на південь, пильнують кожен звук, кожен шурхіт. На підході до району зв'язку встановлюють контакт із тим самим підрозділом, через який поверталась перша група. Після підтвердження позивних їх приймають і так само без розголосу виділяють авто, цього разу інший УАЗ, трохи новіший, і з тією самою умовою – не говорити про їхнє повернення нікому. Водій отримує чіткий маршрут, об'їжджає всі контрольні точки, де можуть бути підозри, і вже за кілька годин група прибуває в тил до штабу батальйону. Їх зустрічає черговий офіцер, не ставить запитань, одразу проводить у бункер. Там вже чекають командир батальйону і старший офіцер з контррозвідки. Слон коротко доповідає про виконання завдання, передає флешку з матеріалами, записані координати, зошит із позначками, картки спостережень і роздруковані фото з планшета. В цей момент перша група вже передала полоненого на допит контррозвідці. Полонений сидить у підвалі з зав'язаними руками, з ним працює офіцер ес бе у.
Він підтверджує сказане раніше. Кріт у штабі – майор, прикомандирований з іншої частини, який до війни служив у тилу, але останнім часом постійно був на нарадах, бачив плани, був присутній при плануванні рейду. У штабі здіймається тривога. Майора ніде нема. Його шукають. Не відгукується на зв'язок, особисті речі зникли, телефон відключений. Командир передає дані на всі блокпости поблизу. Орієнтування на зелений Volkswagen Touareg, ймовірно, рухається в напрямку південного виїзду. На передані орієнтування додають його фото, звання, серію посвідчення. Через п'ятнадцять хвилин черговий передає інформацію зі східного блокпосту. Автомобіль, схожий за описом, не зупинився на вимогу. Почав тікати, маневрував, намагаючись пробити барикаду. Відкрито вогонь на ураження. Два постріли в лобове скло. Водій, той самий майор, отримує кулю в голову. Помирає миттєво. Машина зупиняється в кюветі, проводиться огляд, в салоні знаходять планшет із навігацією, одну флешку і пакет з гривнями-купюрами по тисячі гривень, не менше одного мільйона. Слон у той момент саме добиває останній звіт і чує по рації. Об'єкт ліквідовано. Командування збирає термінову нараду. Приймається рішення про негайний удар по ворожому штабу, поки інформація не застаріла. Через годину після повернення Слон передає остаточні координати: двоповерхова будівля, ферма збоку, точне розташування на карті, схема патрулів, час зміни охорони, позиції антен. Дані передають вище, група «HIMARS» отримує завдання. Через п'ятдесят хвилин з боку тилу чути залп. Ще за двадцять хвилин приходить підтвердження – будівлі немає. Влучання пряме, ферму знесло з фундаментом. По радіоперехопленнях, які надходять від РЕБ-підрозділу, фіксують хаос. двісті, командування, всі, убиті, штаб, втрати. Контррозвідка передає, що знищено ключовий штаб армійського корпусу противника. Підтверджено велику кількість втрат серед старшого офіцерського складу, включаючи представників ГРУ. У штабі мовчки переглядають кадри з безпілотника. На місці, де ще вранці було активне життя, тепер лише воронка і обпалене залізо. Ніхто не каже вголос, але всі розуміють, якби не виявили засідку, якби не полонений, якби не вчасно виявлений зрадник, ця операція закінчилася б катастрофою. Але тепер це один з найуспішніших рейдів батальйону за всю війну.